Ми їдемо на збори в Туреччину. В нас гравці будуть отримувати зарплату. Профан йде в прем'єр-лігу і буде грати проти Динамо. Арена Львів – це класна ціль.
Ну, я думаю, до року.
Ми підписуємо Шапаренка. Давай так, скільки на це грошей пішло?
Ну, десь чотириста. Біля цього, біля цього, да.
чотириста гривень. Це капець. Нам вже писало пару гравців з Рух Медіа, що хочуть перейти. Не буду називати імена і прізвища. Ну що ж, доброго дня, леді та ледарі. З вами, як завжди, Профан. Знову я в кадрі, і це дуже приємно, але він тепер не оновлений, а я б сказав навіть новий. Переді мною сидить Бодя,
Поліщук на партнера. Поліщук класно за. Поліщук відбив. Поліщук в відборі.
мій колега, і я собі так подумав, що може бути краще, як е, чувак, який має канал, е, не має грошей, не має футбольного минулого, але шарить, як то робити. Правильно? Взяти кента, який має і гроші, і футбольне минуле. Того <laughs> Бодя.
Я вас вітаю, мене звати Богдан, мені двадцять чотири роки. Я в минулому футболіст, а в теперішньому вже, ну, в «Динамо» пограв.
А де ти грав? Ну розкажи, щоб люди зараз охреніли. Бодя так грав в Динамо, що Динамо зараз просить, щоб його назад забрати, але він наш. <laughs> Як ви знаєте або не знаєте, а могли знати, якщо би підписались на мій інстаграм, я переїхав в Київ. І, на жаль чи на щастя, старий профан пішов на дно. Кожен з хлопців має свою роботу, кожен працює, і того вести взагалі на новому рівні а, цю команду було дуже важко. Але з'явився Бодя, який мав свою команду і мав дуже класних чуваків, з якими я зрозумів, що можна робити проект.
У нас дуже дружній та хороший футбольний колектив. В минулому ми були в іншій команді, нам не підійшли умови, ну, їх просто не було взагалі ніяких. І відносини до пацанів були теж ніякі. От.
Ну, коротше, два м'ячі, е, один пробитий буде.
Да. <laughs> І то забрали потім два. Тому я запропонував хлопцям зробити свою команду. Тут ще й появився ти, і ми зробили такий чудовий колаб.
Колаб, грубо кажучи.
Так.
Да, мені здається, що дуже круто, того що е, справді, я думаю, що ви роззнайомитесь з новими хлопцями, ви зрозумієте, що це дуже крутий рівень.
Дуже чудовий.
А, ну і сам Профан по собі, як на мене, це вже досить така легендарна історія з тим, що це фактично перша медіакоманда в Україні. Того я розумів, що не можна, щоб цей проект закинувся, а треба, щоб він тільки ріс. Того я думаю, що зараз е, це лого можна поміняти на нове, як уособлення того, що це новий етап в цьому каналі, і я думаю, що дуже скоро ви побачите дуже багато цікавого контенту. От так виглядає наше лого в співпраці Боді. І в нас є такий Дава, дуже крутий чувак, який, ну, багато чого вміє, окрім того, щоб на футбольному полі бігати. Створили таке лого. Бюджет. Дуже важлива е, штука в профані. І зараз я зрозумів, наскільки вона велику роль грає, того що колись за рахунок партнерів мені вистачало там орендувати поле і там десь колись пацанам дати якийсь приз. Тут зараз все йде по-новому. Бодя, твоє слово, що ми вже купили, що вже є і що планується?
Ну, це головне, це інвентар, так.
Угу.
Це те, що бракує так більшість команд. п'ятнадцять м'ячів, <laughs> якщо конкретніше, найковських.
Там один, один м'яч, ну да, біля чотирьох тисяч гривень один м'яч коштує.
Ну, це нормальні м'ячі, це прикольно.
На даний момент у нас три комплекта форми.
Це й**мать. Мені здається, що навіть в скільки?
Да.
Ну, в першій лізі точно не мають пацани такого.
Ну, це тренувачна форма у нас, раз, ігрова і парадна, так кажучи.
Раз.
Це шорти, худі, полоска футболка. І ще в майбутньому, просто воно проєктується ще, дизайнер працює, у нас буде костюм.
Чисто Реал Мадрид.
Так.
Е, давай так, скільки на це грошей пішло?
Ну, десь чотириста. Біля цього, біля цього, да.
чотириста гривень. Це капець.
Це тільки, щоб у нас був швидкий старт.
Я думаю, що такого екіпірування нема не то, що в жодної медіакоманди. Рух, привіт. Мені здається, що навіть в першій лізі у пацанів такого не існує. По-перше, чотириста тисяч гривень. Це йо мать. Мені здається, це річний бюджет всіх медіакоманд інших взятий разом, разом, ну, з водою, там, зі всім, що там вам там дають, і з орендою поля. А в нас це чисто так от, аби гарно виглядати. Ясно? Скільки коштував дизайн форми?
Ну, багато, ну, не, не тільки форма, у нас, у нас лого, тренувачна, парадна.
Скільки це все обійшлось?
Е, потім у нас вже багато там всяких е, стінок на там Інстаграм і так далі.
Угу.
Ну, десь тисяча триста — тисяча чотириста доларів.
Це ми говоримо скільки? шістдесят тисяч, коротше, якщо заокруглити, плюс-мінус. Медіа футболу в Україні. І, в принципі, чого ми сюди заходимо і продовжуємо команду. Що думаєш взагалі?
Про медіафутбол, ну, є дуже багато цікавих вже проєктів, проти яких ми хочемо дуже сильно зіграти, зрівняти, в кого який проєкт.
Коротше, це зараз буде, я так розумію, що боротьба проєктів. Це ми будемо чисто хто краще.
Да, да, звичайно. Спочатку набираємо, да, і, звичайно, нам потрібно друг другу допомагати, мені здається, бо ми йдемо в медіалігу. І щоб медіаліга взагалі була, про неї хтось повинен знати.
Ну, логічно.
І я, я гадаю, всі повинні працювати спочатку на неї.
Да, до речі, мені здається, це дуже правильна історія, того, що треба е, спочатку щось розвивати, потім між собою колабитися, щоб, тобто, аудиторія взагалі медіафутболу збільшувалася, а потім вже можна е, кудись тиснутися далі.
Да, да.
Я, до речі, думаю, що було би прикольно, якщо б кожен з, кожна з медіакоманд підтягувала собі якихось відомих людей, е, гравців або артистів. Першим ділом я пропоную вам написати в коментарях, кого ви би хотіли бачити в нашій медіакоманді. І, по-друге, ми можемо з тобою поговорити в теорії. Я бачив, що Ігніс підтягнули Мілевського, а в Руху є Морозюк. Кого в теорії ми би могли до себе затягнути або навіть запросити, чисто пофантазувати навіть. Як думаєш, хто би було прикольно?
Ось цікаво було Полієва, звичайно.
Алієва?
Було б цікаво дуже.
З того, що я пам'ятаю, що я колись їздив на різні медіа там ігри, цей Федецький, він прикольно бігав, Селезньов, він, ну, якщо з ним нормально, він нормальний чувак. Ну і, напевно, рівень був би це Коноплянка. Ми підписуємо Шапаренка. Так ми колись скажемо, коли в команди з'явиться дуже багато грошей.
<laughs> Але наразі я думаю, що ми максимум його можемо підписати на те, щоб він колись якось з'явився на нашому каналі.
Да.
Я думаю, що це досить реально, того можете
Навіть, навіть на, на тренування.
на тренування.
Да.
В загальному, давай поговоримо про склад нашої команди. По-перше, був кістяк того вашої команди старої. От. І плюс ми зараз добрали нових гравців. Декого там дивимося, декого відсіваємо. І мені здається, як по медійці, так і по футбольному плані досить серйозний колектив зібрався.
Да.
Але я думаю, що рано чи пізно ми дійдемо до того, що ми зробимо ще якийсь відбір, щоб... Тобто, як, як мені здається, взагалі ідеально будується команда. Є якийсь кістяк, який там, грубо кажучи, назавжди. А, і є люди, які приходять в команду, тримають якийсь рівень, але якщо потім з'являються люди там на голову дві вищі або в медійному плані, або в плані футболу, вони витісняють тих, хто там вже, грубо кажучи, на дні команди. Ну, мені здається, воно так відбувається. Ти що кажеш?
Ну да.
Добре, що ми тоді? Потім будемо планувати якийсь відбір, правильно?
Відбір буде сто відсотків. Нам вже багато хто пише.
Угу.
Ну, реально, багато. В будь-якому випадку. Ми не можемо просто на кожне тренування, ми так раніше робили, до нас приходило дві-три людини.
Да.
Ну, колапс був на тренуванні, просто ми не розуміли, хто до нас навіть приходить.
Так.
<laughs> Просто приходить, я не знаю, хто це, ніхто не знає. Людина тренується з нами.
Так, до нас така була історія, що прибиральник прийшов, він чисто мав поприбирати поле та й пішов з нами бігати. Ну, я думаю, що ми просто е, покажемо зараз рівень того, що дуже багато людей, навіть, грубо кажучи, з якимось професійним минулим, або багато блогерів, які люблять футбол, е, зможуть до нас доєднатися. Того, що, ну, з тим рівнем, який зараз у нас планується, багато хто захоче. Я думаю, що, ну, нам вже писало пару гравців з Рух Медіа, що хочуть перейти. Не буду називати імена і прізвища, і не буду казати, чи це правда, чи ні.
Чесно кажучи, це правда.
Да.
Один, один гравець, так.
Ну, я вважаю, що це рівень, коли гравці Рух Медіа, в який хотіли попасти всі, просто всі підряд, зараз самі пишуть нам і кажуть, блін, можна до вас в Профан, ми готові переїхати в Київ, ми готові тут бігати, розкриватися і, ну, готуватися до матчу проти Руху.
Да.
Того, хлопці, ми вас не чекаємо, того, що в нас гравці будуть отримувати зарплату. Можливо, колись, якщо медіаліга буде рости. Наразі цього не буде.
Деякі зараз навіть получають.
До речі, та, до речі, це факт.
У нас є зарплатня.
У нас є люди, які отримують зарплату тільки через те, що вони виконують певний об'єм роботи над каналом або над тренувальним.
Кожен получає у нас зарплатню, яка виконує якусь роботу.
Так. До речі, про спонсорів. Насправді це досить важлива історія, тому що, як не крути, вивозити все на свої кишені важко. І я думаю, що якщо навіть хтось дивиться спонсорів, можете писати. В теорії нам би хотілося, думаю, мати одного або двох стабільних спонсорів, які би підтримували команду.
Але багато їх не буде. Я гадаю, багато спонсорів, це в кучу всіх набирати, ні. Будуть, будуть якісь певні умови, так, і вони будуть більш такі ексклюзивні, і будуть набиратися якесь певне Певна кількість, так сказати, спонсорів.
Ну, один-два. Угу.
Не буде їх там. От у нас тут такий, тут такий, тут такий, там такий.
Та, та, та.
Ну, Колхо...
Ну, коротше, ми всіх підряд, так, всіх підряд брати ми не будемо, це раз.
Колхоза не буде, да.
Два, е, хто перший встигне заскочити з класними умовами, заскочить і буде на довгострок. І я думаю, що потім вже, коли команда буде дуже сильно рости, то інші будуть трохи жаліти, що не попали. Того, кому цікаво, можете писати. Але так само ми підряд всіх брати не будемо. Я думаю, що ми будемо вибирати когось прям толкового, щоб це не було якимось скамом, зашкваром і так далі. Тобто, щоб це був, тобто, щоб бре-, рівень бренду, який ми рекламуємо, відповідав, ну, рівню бренду PROFAN.
Да, да, да.
До речі, якщо ви хочете спитати мене, Назар, йоп твою мать, тут картинка, де ти взагалі? Це в космосі десь чи в Америці ти знімаєш? Підкаст триста шістдесят, хлопці зробили шикарну студію, того якщо вам треба щось записати, е, зробити якесь класне відео, тут є все. Від камер, світел, навіть воду дають. Того можете приходити. Рекомендаціон, я думаю, що ми контакти десь залишимо в описі до цього відео. Коротше, якщо у вас є дуже багато грошей, ви мільйонер, і у вас є такі окуляри, в яких ви можете дивитися відео триста шістдесят, в принципі, через це так називається підкаст триста шістдесят, того ж тут є от камера. Просто сидіти, ніби отако біля нас, от дивись, ти кінтюрік тут сидиш.
Сидіти тут, да, да.
Расизм. А в нас, насправді, в команді є е, різної національності люди, і це насправді дуже круто. У нас кожен якось...
Да, взагалі чудово.
Кожен по-своєму відрізняється, і кожен у нас є окремим персонажем, за яким буде цікаво спостерігати. І давай ми почнемо з того, що ми заявилися в лігу, правильно?
Так, да. Ми заявилися в лігу, щоб підтримувати форму. Ну, була, була практика, так, зігратися як мінімум.
І набирати.
І в нас були вже ігри зіграні. Ми зіграли три гри, дві виграли, одна поразка. Ми грали першу гру проти команди «Зміна». Виграли три нуль. І людина з команди «Зміна» проявила расизм до, на, до нашого гравця.
І то в повному обсязі проявила.
Гравця.
Вона, по-перше, проявляла расизм там вже до зачіски Лазара, <laughs> потім почала проявляти расизм вже до...
Бігмо.
Що було взагалі? Я думаю, що ти більше знаєш інсайду, взагалі, як воно, що і як, того ж ти був на полі.
Ну, пересказувати я це, <laughs> це не хочу, але да, там е, дикість була максимальна. Там людина проявила макс, ну, максимальний расизм і не, не один раз.
Давай так, що з цією людиною зараз? І ти щось знаєш його
Е, дискваліфікація, да, повна з турніра.
з турніру?
Да, звичайно.
Я взагалі вважаю, що в двадцять четвертому році е, така історія максимально недопустима, коли, е, ну, по-перше, всі рівні, по-друге, судити якусь людину за кольором шкіри – це максимально неправильно.
Ну, да.
Я тобі скажу навіть більше, що мені здається, що він один з кращих гравців нашої команди. Тобто він, він дуже круто відіграє.
Да.
І Е, ну, мені сподобалось, що команда фактично тільки там, грубо кажучи, створена, е, вона притирається один до одного, але в нас всі стали прям горою за Бігмо, і ну, це, це було класно.
Да, да.
Чого PROFAN в Києві і Медіаліга? Е, почнемо з того, що, як я казав, я переїхав в Київ, і ми вирішили заколабитися, з'явилась класна історія того, що ми можемо створити PROFAN з крутими людьми і зробити столичну команду, яка буде на дуже високому рівні. Я думаю, що вона буде, ну, в топі сто відсотків, е, ну, в будь-який час. Е, і Медіаліга. Як ви пам'ятаєте, PROFAN грав в У М Ф Л. Це там, де я тоді матюкався на суддю. Е, і відбулося, скільки? Два тури. Ми в одному матчі програли е, Армату, коли приїхали одинадцять з половиною людей. А в другому матчі ми зіграли в нічию з хлопаками. Чи далі воно буде розвиватися, я не впевнений, але я знаю, що так само буде плануватися, ну, більш масштабна медіаліга, де вже буде брати участь і Рух Медіа, і так далі.
Ну, це особистий турнір від Руха.
Угу.
Ми, ну, ми не знаємо, будемо ми там приймати участь, не будемо.
Будем.
Нас ніхто туди не...
Накликав.
Да, запрошення ніякого не було. Взагалі. Ми плануємо, хочемо зробити в Києві свій турнір.
Ага. Свій турнір.
Звичайно, свій. Ми, є така чудова команда «Рентген», партнери, можна сказати, в цьому турнірі, можливо, будуть наші, це наші друзі.
Угу. Угу.
І ми б хотіли, звичайно, зробити свій турнір в Києві.
Угу.
Запропонуємо командам, більшість команд приїде, хтось проігнорує.
Добре, перспектива медіаліги. В тебе є розуміння того, куди воно може привести? Того, що в мене є розуміння, насправді, чого, наприклад, Динамо Шахтар не заходить в цю всю історію, того, що в теорії, якщо правильно вкласти гроші і це розкрутити, це може навіть перебити українську прем'єр-лігу по переглядах.
Звичайно, да. Мені здається, ну, їм це просто не потрібно і не цікаво. Ну, я б на їхньому місці <laughs> теж би, напевно, це не робив. Ну, це в майбутньому, да, да, перспективи тут є, звичайно.
Ну, ти бачиш в перспективах, що це може...
Тут, як мінімум, трансляції. Ну, тут багато чого може забрати в них.
До речі, є така ще історія, як Кінс-ліга, де Піке написав Лебізі, Лебіга написав, чого не державною. А якщо серйозно, то вони створили Кінс-лігу і... Точніше, Кінс-ліга існує, і запросили нарешті наших пацанів зібрати свою команду. Я б не сказав, що це прям медіа-команда, що це більш збірна, та.
Збірна. Збірна. Це не медіа-команда.
А, от. І це класно, того, що Україну вже помітили в таких проектах. Що думаєш на рахунок цього? Мені здається, що це класно.
Дуже цікаво. Да, звичайно. Ну, зібрали збірну із всіх медіагравців, якби, да?
Ну, майже медіа, да. В будь-якому випадку, то, що Україну замітили і вирішили запросити на цей проект, це дуже круто.
Да.
По-перше, того, що нас, ми живемо зараз в такий час, де про Україну на світовій, на світовій арені варто говорити, завжди нагадувати. І по-друге, якраз момент, коли ми починаємо займатися, скажімо так, ще масштабніше проектом PROFAN, то, що десь Україна в, в плані медійного футболу починає світитися, це класно.
Давай, ем, я скажу, ти погодишся чи не погодишся. Я впевнений, що пацани з Профану будуть дивитися цей випуск. Можемо поставити ціль, що найближчих три роки в Профану має бути хоча б один матч. Ну, давай на арені Львів.
Три роки?
Ну,
Ні, ні, це дуже довго.
ну давай, скільки?
Це дуже довго.
Арена Львів – це класна ціль, щоб зіграти там матч профаном.
Це клас, класно, звичайно.
Ми можемо взагалі в теорії думати, що таке колись буде?
Да. Ну, це Арена Львів чи якийсь інший стадіон.
Коли?
Ну, просто якийсь великий стадіон, так?
Ну, давай, Арена Львів або Олімпійський.
Ну,
Ну, Олімпійський – це майже неможливо зараз, але е, Арена Львів, я думаю, що в теорії це колись реально. Тобто це, мені здається, було би прям дуже потужно.
я думаю, до року.
До року?
Більше, да, до року. Просто якщо, якщо ми не будемо встигати в сроки, то прийдеться орендувати, де і зіграти.
Придеться купити свій стадіон.
<laughs>
<laughs>
Прийдеться розмовляти про арену.
Ми їдемо на збори в Туреччину. Так казав Бодя, що, ну, що ти би так сказав, якщо би <laughs> були відкриті кордони.
Да. Були б відкриті границі. Я планував взагалі, я розповідав команді, ознайомлював з цим. Я хотів зробити збори, щоб ми провели там днів десять активної роботи десь за границею.
Угу. Угу.
І, відповідно, зіграти один-два матчі з якимись європейськими клубами.
В першу чергу я би хотів, щоб люди, які зараз дивляться, написали, як вони бачать і що би хотіли на каналі. А як ти бачиш взагалі контент? Того, що мені здається, що було би прикольно виходити на якийсь ще новий рівень з кращою якістю, можливо, з новими форматами.
Про контент.
Угу.
Мені важливо, щоб люди написали там в коментарях чи де, да? Бо в нас за TikTok відповідають одні люди, за Instagram інші люди, за YouTube, ну, відповідно, теж інші люди.
Угу. Угу.
І конкретно по кожних соцмережах, щоб нам написали, де кому більше подобається, де взагалі не подобається.
Угу.
Ми до, ми до критики дуже чудово відносимося.
Да, до речі, це,
Тому там, де буде не подобатись, буде працюватись.
це класно буде, да. Я на рахунок контенту тільки скажу так, що е, завжди хочеться рухатись далі. Того я впевнений, що ми зараз будемо робити з кращою картинкою, ніж було, з кращими ідеями, ніж були, з більшими масштабами, ніж були, і з, напевно, цікавішими навіть, можливо, персонажами. От. Того е, з впевненістю можете очікувати нового рівня і нових відео, які будуть набирати прям дуже великі оберти.
І ми відразу вибачаємося там за останній наш ролик на YouTube. Ну, <laughs> у нас вже не було вибору, його потрібно було виставляти, вже був зроблений монтаж, але поле, це, звичайно, це жах, на якому ми були. Ми виправимось.
Я думаю, що ми просто наступним відео е, покажемо то, до чого ми прийшли і що ми будемо робити в майбутньому.
Да, да. Що повинно було бути на відео, але Форс-мажор сильний у нас получився.
Так. Так що, ну, як ви розумієте, якщо є бюджети, є, значить, якісна картинка. Скоро все побачите, скоро нові проекти, і в теорії можете, до речі, написати, як вам такий формат, коли ми спілкуємося. Можливо, ви би хотіли побачити, умовно, там біля нас е, когось з відомих футболістів або відомих людей, які мають якісь дотичні е, точки, наприклад, з спортом. І ми могли би спілкуватися, розганяти цікаву історію. Того, якщо такий формат вам би був цікавий на цьому каналі, так само обов'язково пишіть коментарі. Профан буде грати проти Мілевського. Це до теми того, що ми будемо грати з Ігнісом дев'ятого числа. Розказуй.
Це суто медійна історія, і плюс це гравець з неймовірним минулим, можна так сказати, бо в українському футболі.
Ага. Угу.
Потрібно розуміти, що в голові та все залишилось у людини, тому він команді тільки підсказом дуже сильно усилити їх.
На. Угу.
Як у них неймовірний камбек був, коли вони два нуль, два нуль програвали, він торбу насипав їм, це можна теж вставити.
І що, і вони після того програли чотири нуль?
<laughs> Вони два забили. Мілевський дав, напевно, ні, дав, дав, гольову передачу.
Угу.
Це просто вони два-два зіграли ігру.
А, до речі.
В мертвій грі, де вони реально вони перший тайм програвали.
Угу.
І людина торбу їм насипав.
О, до речі, на рахунок цієї торби, окрім того, що їм це дозволило зіграти в нічию і забрати там очко. Е, так, окрім цього, е, це почали ширити по пабліках, і мені здається, для Ігніса це величезний плюс в плані медійному. Тобто вони отримали гравця, який має в голові дуже багато всього, що може допомогти команді. Вони взяли гравця, який має медійку і якого всі люблять, і навіть, я думаю, що його дехто любить, хто навіть не бачив його ігор, просто вже по інерції. І, ну, про нього дуже багато де пишуть, через це загалом медійка команди піднімається. Ну, я думаю, що і на футбольному полі він щось може.
Це відома, відома людина, дуже звичайно.
Да. Так що, мені здається,
Та йому не потрібно багато там бігати і так далі. Людина да, дали передачку, спину підставив, розвернувся де потрібно, де і все.
він чисто Мессі. До речі, я думаю, що можна буде в теорії прийти на матч. Того, якщо хтось має бажання, дев'ятого червня, а, отут висвітлиться, що, куди і як. Е, можете заскочити на матч, з нами всіма привітатись, подивитися на новий профан в реальному житті і повболівати. Я думаю, що буде прикольно обов'язково, якщо ви прийдете, знімайте в сторіс, позначайте, ми будемо вас репостити і цілувати в дубку.
Да. Там Скуратов, Волошин буде, Мілевський.
А що, якщо б ми запустили таку історію, що профан грає з командами різних рівнів, і ми беремо від умовно сільського рівня, і потім йдемо, ростем, ростем до команди там другої ліги, аматорів, перша ліга, і, і, типу, і оце, і, і вища ліга. Це, мені здається, було би цікаво.
Було б цікаво зробити просто такий, як, можна сказати, челендж з області до прем'єр-ліги.
Так, оце було би сильно.
Да, було б цікаво зіграти, ну, вниз таблиці, звичайно.
Я думаю, що з нашим рівнем Ну, ну, аматори важко, але в області можна точно вигравати.
Да, да, да.
Але я думаю, що це було б цікаво, і навіть більш питання тоді, скільки нам би могли накидати в прем'єр-лізі, це так само було б цікавим питанням. Того, якщо вам такий формат так само був би цікавий, обов'язково так само летіть в коментарі і пишіть, тому що пам'ятайте, що ваші коментарі допомагають нашому випуску і нашому каналу розвиватися і кидати наш випуск, можливо, новим цікавим людям, яким буде так само цікава ця тема. От, того від восьми коментарів коментар, і я вас по цьому в дупку. Я думаю, що на цьому можна завершувати саме нашу цю історію спілкування. Я думаю, що вам було цікаво, але впевнений, що, можливо, залишились ще якісь запитання. Того можете писати. Ми з Бодією, я думаю, будемо відповідати, наприклад, в наступних відео. Я надіюсь на те, що в нас вийде щось дуже масштабне, воно вже починає виходити, але колись ви прийдете, будете переглядати цей випуск і такі, от як воно починалося, а тепер вони грають на
Да. Так, це тільки початок.
арені Львів. Дякую за розмову.